Вправа 517. Розв'яжи рівняння. Ну що ж, стартуємо. Дивимося перше рівняння. Х плюс 3,2 дорівнює 7,2. Ну що ж, як нам знайти невідомий доданок х? Потрібно від суми відняти відомий доданок. То ми так і записуємо, що х у нас дорівнює від суми 7,2. Потрібно відняти відомий доданок 3,2. Гаразд. Для того, щоб відняти, будемо зводити до найменшого спільного знаменника. В нашому випадку це буде 15. Тоді додатковий множник до 2 третіх це буде 5. А додатковий множник до 2 п'ятих це буде 3. Гаразд. То записуємо тоді, що х у нас дорівнює. Отже, буде 7 цілих, 5 помножити на 2 це 10. 5 помножити на 3 це 15. 10 п'ятнадцятих. Відняти 3 цілих, 3 помножити на 2 це 6. 3 помножити на 5 це 15. 3,6 п'ятнадцятих. Давайте вже віднімати. Записуємо, що х тоді дорівнює 7 відняти 3 це буде 4 цілих. Далі знаменники однакові, віднімаємо чисельники, буде 10 відняти 6. Записуємо п'ятнадцятих. Є. Ну що ж, записуємо, що х тоді дорівнює 4 цілих. 10 відняти 6 це буде 4 п'ятнадцятих. Це буде нескоротний дріб, так і залишаємо. Отже, ми знайшли корінь першого рівняння. Переходимо до другого рівняння. Х відняти 5,3 дорівнює 1,8. Отже, як нам знайти невідоме зменшуване х? Щоб його знайти, потрібно до різниці додати від'ємник. Записуємо тоді, що х у нас дорівнює до різниці 1,8. Я її одразу запишу 1,8 у вигляді мішаного числа. Так, тоді записуємо додати. Отже, додати від'ємник або 5,3. Є. Ну що ж, для того, зараз давайте 8 десятих скоротимо на 2 і чисельник і знаменник. 8, що ділиться на 2, це буде 4. 10, що ділиться на 2, це буде 5. Є. Ну що ж, записуємо тоді, що в нас вийде х дорівнює 1,4 відняти, додати 5,3.
Гаразд, записуємо, що х тоді дорівнює. Так, давайте додавати. 1 плюс 5 це буде 6 цілих. Знаменники у нас однакові, додаємо чисельники. Буде 4 плюс 3. Записуємо п'ятих. Є. Ну що ж, записуємо, що х тоді дорівнює 6 цілих. 4 плюс 3 це буде 7 п'ятих. Гаразд, забираємо 5 п'ятих, це буде ще одиниця. То 6 плюс 5 п'ятих або одиниця це буде 7 цілих, ще залишиться 2 п'ятих. То ми записуємо, що х у нас дорівнює 7,2. Є. Переходимо до третього рівняння. 4,2 мінус х дорівнює 3,1. Отже, зменшуване, невідомий від'ємник і різниця. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. Записуємо тоді, що х у нас дорівнює від зменшуваного 4,2. Давайте я одразу запишу у вигляді мішаного числа 4,2. Так, відняти. Записуємо. Отже, різниця 3,1. Гаразд, 2 десятих ми можемо скоротити на 2 і чисельник і знаменник. 2, що ділиться на 2, це буде 1, 10, що ділиться на 2, це буде 5. Ну і записуємо тоді, що х у нас дорівнює. Тоді це буде 4 цілих, залишається в нас 1 п'ята, відняти 3,1. Гаразд, для того, щоб відняти, будемо зводити до найменшого спільного знаменника. Це у нас буде в цьому випадку 30. 5, що множиться на 6, це 30, тоді додатковий множник до 1 п'ятої це буде 6, а до 1 шостої це буде 5. Тоді записуємо, що х у нас дорівнює 4 цілих, 6, що множиться на 1, це буде 6, 6, що множиться на 5, це 30. Відняти 3 цілих, 5, що множиться на 1, це 5, 5, що множиться на 6, це 30. Гаразд, давайте віднімати. То записуємо, що х у нас дорівнює 4 мінус 3 це буде 1 ціла. Знаменники однакові, віднімаємо чисельники. 6 відняти 5, записуємо тридцятих. І пишемо, що х тоді дорівнює 1 ціла, 6 відняти 5 це буде 1, а в знаменнику пишемо 30. Отже, 1,1 тридцята. Це буде нескоротний дріб, так і залишаємо. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Отже, до першого завдання корінь 4,4 є. До другого завдання записуємо 7,2.
І до третього завдання записуємо 1,1 тридцята. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування рівнянь з звичайними дробами. На цьому вправу завершено.